Вітаю вас, дорогенькі мої! Ми на моєму каналі і з вами традиційно я, Крістіна Коссова, зробимо перегляд міст на е, безпеку. Буду читати зі свого телеграм-каналу великі міста, маленькі, усі, усі міста, які ви попросили мене переглянути, ми переглянемо у сьогоднішньому відео. Тому, будь ласка, не зволікайте. Якщо ви хочете, щоб я переглянула саме ваше місто, підписуйтесь на мій телеграм-канал, і у наступному тижні він уже буде на нашому відео. Так само підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, тому що він є новий, і я буду дуже рада з вами комунікувати тут разом. І так, ми поїхали по безпеці міст. Давайте глянемо загальну картину на цей тиждень для України, а потім перейдемо е, вже по містам. Давайте глянемо загально для України. Україна входить в систему свят. У нас буде декілька свят підряд. І хочу вам сказати, що Україна буде під загрозою бомб, під загрозою прильотів і під загрозою обстрілів. Дуже гарно зробив тільки що мій котик, але я думаю, що його рижий хвіст нам не помішає провести ефір, а він буде тут на вікні біля мене все підслуховувати. Випадає карта місяця і смерті. Це щодо загальних карт стосовно України. Це означає, що все ж таки ворог готує обстріли і наступ. Зараз переходимо по містах. Перше місто, ще раз повторюю, я буду читати з телеграм-каналу, тому воно не буде по областях, а воно буде хаотично. Як ви написали, дорогенькі, так я і буду вам відповідати. Погнали на Луцьк. Карта небезпеки випадає на Луцьк на першу половину тижня, може бути досить гучно. Дивимося далі Запоріжжя. Середа – неприємний день, дуже неприємний день, може бути щось одне, одне гучне. Пізніше на вихідних я бачу так само небезпеку. Давайте я витягну е, додаткові, так, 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 додаткові карти, чи будуть жертви. Зараз ми прорекламуємо, хто тут заважає, і котика трошечки відправимо на підлогу. Зараз я гляну, чи будуть жертви у Запоріжжі. На цей тиждень буду переглядати і прильоти, і жертви, тому що те, що робилося в Кривому Розі, це просто жахіття. Давайте детальніше переглянемо.
Жертви у Кривому Розі можуть бути, це є мужчина. Між іншим, минулого тижня у своїх передбаченнях мені фонили дитячі заклади, але це виявилось дитяча площадка у Кривому Розі. Тому я буду задавати, можливо, такі питання, чи будуть жертви, чи будуть діти. Можливо, воно вам може показатися якось не так, як я завжди переглядала, але оці свята, вони, правда, будуть напружені, і тому будемо трошки детальніше занурюватись. Так, наступне місто Вінниця. По прильотах, чесно кажучи, такого не бачу. Тут випадає четвірка, але вона не дуже є важлива стосовно, стосовно прильотів, стосовно обстрілів. Тому я би сказала, що Вінниця є спокійна. Може щось летіти повз, але ніяких жертв я не бачу. Так, так, дивимося, Київ, Лук'янівка. Може летіти, може бути будинок десь поруч, або на самій Лук'янівці може бути уражений будинок. І мені показує ця карта після Кривого Рогу, я її пам'ятаю, я витягала, люди під завалами. Вона нагадує мені люди, про людей під завалами. Ага, він же ліг на моє ліжко. Добре. Тут в нас є пацієнт, який <laughs> завжди з нами на розкладах, ви його просто ніколи не бачите. Дивимося далі. Дивимося Одесу, Одесу і область. Одеса, не дуже приємні карти, мені показує дитячий заклад. Серед дітей я не бачу жертв, але щось може, може прилетіти біля школи, біля садочку, тому що випадає шестірка е, кубків, а це є дитяча карта. Жертв не бачу. Область. Зараз я піднімлю карту і подивлюся. Область, е, ідуть влучання у будинок. Можуть бути влучання у будинок, можуть бути, тобто один серйозний прильот, можуть бути людські жертви. Це Одеська область. Далі. Вінницю дивились, так. Біла Церква. Біла Церква.
Може бути щось пов'язане зі смертю військової людини або якоїсь літньої людини. Ну, це не просто смерть серед, серед жителів, а така, яка буде на слуху. Розумієте, та, про яку ми можемо почути. Може постраждати якась сім'я. Чесно кажучи, не знаю, до чого це віднести. Як таких прильотів я не бачу. Можливо, мені показує безпосередньо те, що буде коїтись у самі, у самій Білій Церкві. Пуща-Водиця. Крім загально, ну, загального такого психологічного пригніченого стану, я нічого не бачу. Е, Харків. Четвер може бути влучання, п'ятниця може бути влучання. Е, субота мені схоже на людські жертви, тому, будь ласочка, дуже обережно. Ці свята будуть неприємні для людей, ворог буде нас атакувати. Я хочу вас попередити ще раз. Е, так, Конотоп, Сумська область. Прильот може бути в Конотоп Сумської області, може бути якийсь один обстріл. Е, наступне місто Запоріжжя ми дивимося. Запоріжжя, чесно кажучи, мені йдуть дуже напружені карти. Карта двадцять перший аркан, карта смерті, двадцять перший аркан означає перехід в інший світ. Тобто можуть бути серед мирного населення. Це приблизно, е, я не знаю, чи середа вечір, чи четвер ранок, приблизно орієнтуйтеся таким чином. Може загинути більше, ніж троє людей. Дивимося Київ. Може бути прильот е, е, ближче до вихідних. Ближче до вихідних може бути обстріл. Знов ж таки мені показує біля якогось дитячого закладу. Може постраждати літня людина або військовий при якійсь посаді, не знаю, будемо наблюдати. Це стосовно жертв.
Кривий Ріг дивимося. Бідний Кривий Ріг, я дуже, я щиро співчуваю, і ніякі мої слова не зможуть, напевно, вам відновити хоча б ваші серця. Я розумію, що це неможливо, тому, будь ласка, просто мої співчуття вам. Ви знаєте, мені Кривий Ріг, напевно, мені аж мурашки йдуть, напевно, він мені ще фонить тим, що відбулося, тому що тут настільки погані карти на Кривий Ріг, що, напевно, оця боль того всього міста, вона мені передається ще й на цей тиждень. Давайте глянемо нові. Нові прильоти можуть бути, тому що випадає десятка мечів. Можуть бути нові обстріли так само. Пропоную вашій увазі мій авторський амулет «Жіноча сила». Усі наші досягнення базуються на кількості енергії, якою ми володіємо. Цей амулет допоможе вам запалити ваш внутрішній вогник для досягнення абсолютно різних цілей, які вам потрібні. Одруження, стосунки, краща робота, виглядати краще, почувати себе краще, створення нового життя на новому місці. Тому взаємодія з таким амулетом запалить кожну, кожну з вас і дозволить вам володіти своїм внутрішнім вогником, як ніколи. Дивимося Миколаїв. Миколаїв дуже обережно, ближче, ближче четверга, п'ятниці може бути одне гучне, швидко може воно якось настільки розлетітися, я не знаю, що це, дорогенькі, і можуть бути так само серед людей жертви. Тому я вас дуже прошу, ідіть в укриття, ховайтеся і ну, верніше, дотримуйтеся всіх правил безпеки, тому що то є жахливе. Я згадую цей Кривий Ріг, це неможливо, це взагалі не виходить з голови. Так, що ми дивимося далі? Вишгородський район, село Липнівка. Буде летіти повз, швидше за все. Тернопіль. Буде летіти повз, мені показує. У Тернополі може щось відбутися з якоюсь жінкою, вона може бути завербована. Пам'ятаєте, як от е, наші вороги вербують людей, якихось там заставляють їх бомби там десь носити. Може бути якийсь такий випадок. В принципі, жертв і обстрілів як таких я не бачу.
Е, так, це ми подивились, подивилися. Рівне. Може бути влучання в якийсь е, будинок. Одне, гучне, і швидше за все це є початок тижня. Або можу трактувати цю карту як псевдозамінування будинку. Швидше за все, це якийсь торгівельний центр. Я хотіла наголосити, що я на цей тиждень не тому, що я хочу згущати краски і вас, ем, вас лякати, а я більше розглядаю у негативному ключі для того, щоб потягнути максимально такої небезпечної інформації і вам її висвітлити, якщо воно не збувається, і слава Богу. Але якісь оці моменти, тільки коли я задаю в негативному, я їх бачу більше. Просто щоб ви розуміли, чому і чому я це роблю. Дивимося Суми. Друга половина тижня по Сумах я бачу обстріли, особливо ближче до вихідних. Обстріли, уламки, може бути пожар. Дуже багато ДРГшників зараз крутяться на вашій території. Дивимося Чернігів. Ти теж дивишся Чернігів? Він теж дивиться. <laughs> Знову ж таки, чужоземці, ДРГшники, як в Чернігові таких обстрілів на тому тижні я не бачу. Давайте глянемо жертви. Ні, не показує, але показує купу-купу людей з поганими намірами. Це означає, що ворогом там кишить. Так, Київ глянули. Наступне місто будемо дивитися Нікополь, питає, просить Анжела. Карта оборони, карта жертв, будуть обстріли, двоє мужчин можуть загинути, або наші хлопці, або військові, не знаю, показує мені двоє е, чоловіків. Херсон.
Херсон. У Херсоні систематичні вибухи, систематичні прильоти, дуже багато, як я кажу, тих чужоземців, дуже багато ворогів. Наразі під кінець тижня я бачу, що може загинути якась літня жінка. Так, жертв якогось чогось масованого я не бачу на цьому тижні. Дивимося зараз Ірпінь. Може бути дуже невдало збито. Випадає <clears throat> десятка мечів, це означає, що може можуть загинути люди. Не дуже, взагалі, з самого початку я глянула, що карти не дуже є хороші для всієї України. І тепер розглядаю у негативному ключі для того, щоб вас попередити. Карти погані, в принципі, всюди мені погані карти, крім там буквально двох позицій, які я розглядала. Так, Харків дивилися, Дніпро, Дніпро, по-моєму, ми дивилися. Дніпро дивилися, Миколаїв, Нова Каховка. Випадають мені так само, якась смерть жінки випадає, але це не пов'язане з війною. Не знаю чому, можливо, ця смерть трагічна. Для Каховки не бачу якихось таких обстрілів, ну, чогось такого критичного. <clears throat> Кременчуг, Полтавська область. Можуть бути уражені якісь комунікації для населення, може бути якась відключка. Далі, не подобається мені що, щось щодо дитячих садочків. Не знаю, може там щось повідключають, чи якийсь газ, чи воду, ну щось пов'язане з якимись дитячими закладами. Може бути яке, якесь влучання, якась руйнація, але жертв я не бачу. Дивимося зараз. Лубни просить подивитися Марія, Полтавська область. Так само, як і у попередньому місці, мені показує, щось може бути уражена якась інфраструктура і десь щось може бути відключене. В принципі, так, по обстрілах я нічого не бачу, але якась у місті ситуація може відбутися. Швидше може це бути по воді. Так, дивимося далі, дорогенькі.
Краматорськ. Кінець тижня напружений, може бути при, е, якийсь обстріл, приліт, може е, бути так само якась ситуація пов'язана з ДРГшниками. Дивимося Львів. Розумієте, собаки до Львова дістатися не можуть. Але те, що вони щось нам вчудять у Львові, всередині міста, якийсь взрив, підрив, це не обов'язково, що це буде прильот. Це може бути внутрішнє якесь замінування, тому що Львів мені не подобається, випадає десятка мечів, ви вже навчилися, що таке десятка мечів, це дуже погана карта. двадцять перший аркан – це перехід в інший світ, тобто, розумієте, може бути щось серед мирного населення. Львів мені почав фонити більше. Минулого тижня він якось трошки відійшов, а зараз до свят мені воно щось піднімається. Але я би сказала, що це не на предмет прильотів, розумієте? А, є, а якусь от ті гниди можуть нам зробити щось у місті з тими ДРГшниками і з тими е, терактами. Отак Львів мені схоже більше. Кропивницький. <clears throat> Під кінець тижня влуча... не влучання, а П П О буде збивати і може бути дуже гучно, і оті уламки, не знаю, не дуже завжди добре вони розлітаються. Будьте, будь ласочка, уважні. Так, Черкаси. Кінець тижня для, для Черкас є поганий. Влучання одне, гучне, випадає ієрофант. Це означає, тут конкретно випадає кров. Тобто, будь ласочка, звертайте увагу на те, що я говорю, і воно якось так випадає не центр, а якась окраїна, от кудись туди, можливо, щось буде збите. Будь ласочка, потім, якщо воно програється, ви мені пишіть в коментарях, щоб я розуміла, тому що я не завжди, я входжу в поток, дивлюся вам, а в голові цього тримати я не, не можу. Не запам'ятовую стільки інформації, тому що роблю дуже-дуже багато переглядів. Дивимося Гостомель. Влучання у будинок і може, е, можуть бути якісь смерті через це влучання серед мирного населення. Карти погані.
Так, Тернопіль дивились, Харків дивилися, Львів дивилися, Черкаси дивилися. Давайте подивимося Білопілля, Сумська область. Я стараюся всі міста, всі містечка, боже, в нас сніг, між іншим, чуєте, як гатить сніг, з криші падає. Всі містечка стараюсь передивитися. Білопілля, Сумська область, і великі, і маленькі. Карта оборони випадає, карта диявола. Ну, буде досить гучно, але влучань і жертв я не бачу. Подивіться, будь ласка, Мало, Малокатеринівку Запорізької області і району. Кужгумівська громада. Перший раз переглядаю, але обов'язково перегляну. Туз мечів випадає, буде гучно біля вас. Серед мирного населення не бачу нічогісінько. Львів глянули, Київ глянули. Івано-Франківськ просять подивитися. Надя просить подивитися Івано-Франківськ. Ну, по Франківську, чесно кажучи, такого я не бачу нічого. Карти більш-менш спокійні, незважаючи на якісь звичайні тривоги. Миргород. Неспокійний кінець тижня. І здається, що, секундочку, загубила, загубила. Миргород – це Полтавська область. Мені здається, що Полтаву я казала кінець тижня, та? Не, не, не дуже, не дуже добре. Не, не пам'ятаю, передивіться, будь ласочка. Чи то Черкаси було. Ой, дорогенькі, вже я, вже я заплуталась. Так, Хмельницький глянули, Тернопіль глянули, Житомир. Давайте подивимося Житомир. Житомир на предмет того, що у такі місця, де ворог менше, менше гатить і менше лупить, прориваються ворожі рожі і там можуть створити якісь, ну, щось можуть заколотити, як було колись у Івано-Франківську. Тому як таких прильотів я не бачу, але те, що там щось у місті може якийсь теракт відбутися, його розкриють, таке може бути, тому що якийсь такий кіпіш випадає мені в цьому, в Житомирі. Так, це ми з вами глянули. Не забувайте, будь ласка, переходити в мій телеграм-канал. Ми там по безвісті зниклим робимо е, окремі ефіри тільки по безвісті зниклим. Тому, бо я бачу, тут просто ви пишете в повідомленнях, я зараз дивлюся на міста, то дівчата, хлопців я зараз переглянути не можу, е, ті, які пропали. Тому, будь ласка, ви долучайтеся, підписуйтесь на мій е, YouTube-канал, і там ми все-все-все будемо переглядати. Так само в прямому ефірі тут на YouTube я переглядаю.
І так, погнали ми з вами далі. Умань. Для Умані нічого такого мені не випало. Карти напружені, але це не, не жертви, не стрілянина. Марганець. ДРГшники, оборона буде спрацьовувати. Так само кінець тижня не дуже добрий. Тут і місяць, і диявол, і п'ятірка. Ну, тобто будуть гатити, але воно все буде збито нашою обороною. Так, ті містечка я глянула, бо дуже багато повторяється міст. Це я глянула, глянула. Бровари. Бровари, будинок не подобається мені. Обстріли можуть бути, може так само летіти повз, може бути збито. Не дуже, як то кажуть, удачно для нас, тому що то все може розвалюватись, розколюватися. Далі Канів. Просять подивитися Канів. На Канів нічого такого мені не випадає. Ізюм. Карта смерті відразу. Ізюм погано. Ізюм мені взагалі тут всі сім карт мені фонять. Диявол, випадає смерть. Одна п'ятірка, друга п'ятірка. Ізюм на цьому тижні мені геть не подобається. Тому, будь ласка, не буду зараз перечисляти все, що може відбутися. Якщо я кажу, що мені зовсім не подобається Ізюм, ви прекрасно розумієте, що це може означати. Не хочу вас напихувати поганою, якоюсь жахливою інформацією. У нас у всіх буде Пасха. Звичайно, що ми її, напевно, святкуємо уже не так, як раніше, кожен по-своєму, але мені би дуже не хотілося вам на Пасху робити якісь такі страшні гадання. Будь ласочка, будьте обережні, подивіться, що було в Кривому Розі. Забирайте дітей, ідіть в укриття, тому що ми всі потребуємо такого захисту. Ми не можемо довіряти нікому, ми мусимо бути, як то кажуть, на зв'язку з своїм внутрішнім я, і я вам просто дуже-дуже наголошую на тому, що тиждень буде важкий, тому бережіться. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будемо колись з вами розглядати геть інші новини, а наразі ми маємо те, що маємо. І завжди з вами я, я, Крістіна Коссова. Я вас дуже люблю, я вас обіймаю і до нових зустрічей.